Оргазми бувають різні. Одні з них схожі на магічний вибух, а інші ближче до маленького писку. І основне, що відрізняє ці два види оргазму, це передсмак та очікування. Коли шлях довший, коли тебе дражнять та заводять, ледве торкаючись твоїх ерогенних зон чи взагалі їх уникаючи, коли пестять усюди, навколо, але проникнення так і не відбувається, то це створює найяскравіші фінали. В таких випадках задоволення відчувається сильніше, бо збудження накопичувалось довше. Це неначе йде дощ, і ти дивишся на листочок, який поступово збирає в собі воду. Ти знаєш, що кожна наступна крапля може стати вирішальною, листочок прогнеться і все прольється, але він накопичує, накопичує і накопичує без зупинки. Ти думаєш, ось зараз, зараз ось наступна крапля. Який же це кайф, коли вода нарешті пролилась. І ти нарешті можеш від нього відволіктись. Отож, сьогодні ми будемо говорити про хінтинг. Це такий спосіб роздражнити наші ерогенні зони, стараючись максимально уникати прямого контакту і лише іноді торкатись їх, неначе випадково. Від цього передсмак буде збільшуватись, а задоволення накопичуватись. Як завжди пам'ятай, що це не універсальна техніка, і щоб зрозуміти, чи підходить вона тобі та твоєму партнеру, треба спробувати. І, до речі, мене звати Володимир, я сексолог, а ми починаємо. Перша техніка – це загальний хінтинг. Я глибоко переконаний, що це найкращий спосіб попередніх пестощів, коли ми вже завелись, роздяглись та спустились трошечки нижче. Я вже бачу перед собою вульву, вона мене манить, хоче ласки, але поки що я цілую живіт, лобок, глажу стегна або стискаю сідниці, але навмисно уникаю статеві губи, клітор та і всю промежину в цілому. Я можу наближатись ну дуже близько і не начебто вже націлено прямую до вульви, але уникаю її в останній момент, щоб почути оцей <laughs> звук своєї партнерши, неначе по всьому її тілу пройшлись мурахи.
Звісно, я не буду ігнорувати вульву повністю і час від часу можу зробити випадкові доторки. І все для того, щоб розпалити її якнайсильніше. Ну, те саме можна робити і з чоловіком. Наступний варіант – це хінтинг вагіни або пеніса. Тут ми можемо взаємодіяти зі статевими органами так, як нам подобається. Торкатись всюди, та основна ціль – це створювати постійне напруження, неначе проникнення от-от почнеться. Коли ми ласкаємо круговими рухами біля самого входу в піхву, неначе ще момент, і ми проникнемо всередину членом, пальцем чи іграшкою, чи гратися язиком з головкою пенісу, неначе ще секунда, і він повністю опиниться в нашому роті. Дражнити, чекати та довести нашу партнершу до такого стану, коли вона буде благати нас нарешті проникнути всередину і навіть тоді продовжувати ласки зовні. Щоб в момент, коли проникнення таки відбудеться, вона вже була близька до вершини насолоди. І останній варіант – це хінтинг клітора. Сенс рівно такий самий. Ми підступаємо до клітора, але торкаємось його лише час від часу. Деякі жінки люблять, коли ми водимо пальцями по вульві з сторони в сторону, періодично зачіпляючи клітор. А іншим подобається рухи вверх-вниз по статевим губам, коли ми не доходимо до клітора взагалі. А треті кружляння навколо його головки. Треба пробувати та дізнаватись, як подобається саме тобі чи твоїй партнерші. В цілому хінтинг можна характеризувати як приємний масаж з тортурами. Але це такі собі хороші тортури, які в результаті принесуть тобі значно яскравіше задоволення. А тепер давай перейдемо до рекомендацій. Перше, повторюйся. Щоб посилити бажання, треба повторити рух багато разів. Приділи хінтингу принаймні декілька хвилин. Друге, доторкайся ніжно. Як правило, чим легші твої доторки, тим краще. Те саме стосується швидкості та частоти доторків. Тут краще сповільнитись та порідше дотикатись до ерогенних зон. 3. Уникай закономірностей. Якщо, наприклад, торкатись клітора при кожному третьому русі, то процес швидко стане передбачуваним. Ну а це вже не можна буде назвати подражнюванням. Хоча це теж, безперечно, приємні відчуття. Дивись відео про стабільність. Ну що ж, я сподіваюся, що зараз тобі цікаво, ніжно і приємно подражнити себе чи свого партнера.
Бажаю тобі чудових експериментів. А задля розвитку нашого каналу постав вподобайку, підпишись та напиши якийсь коментар від 7 слів, я буду дуже вдячний. Також можеш подивитися інші наші відео, купити мою книжку «Секс це ок», зробити пряму пожертву на карту Monobank або навіть записатись на консультацію. Все це мотивує нас робити нові відео. Ну, і будемо раді бачити тебе в наших соцмережах: Instagram, Telegram, TikTok і навіть сайт. Всі посилання є в описі до цього відео. Дякую за перегляд, чудових оргазмів і гарного дня!